Чомусь у нас вважається, що, ну, чоловіки більш боєздатні, ніж жінки. Хоча насправді це не так. Я от ходила до військкомату, коли ще до, то, до підписання контракту, до того, як е, ну, почав, почав, почався цей процес. Е, Я ходила в військкомат, м, просилась, ну, <laughs> візьміть мене куди-небудь. <laughs> Вони з мене сміялись, казали: "Пані, йдіть, <laughs> йдіть додому, нема що вам там робити". Я кажу: "Ну чого ви недооцінюєте жінок?" Вони кажуть: "Ну от що ви будете там робити?" Кажу: "Ну як що?" Кажу, можете мене навіть там десь в Д Р Г в партизани. <laughs> Кажу. Я кажу, собі хустку запнула, козу на, на стрічку взяла і пішла собі в розвідку. Ну, якось я собі так це бачила. І я якби постійно там ходила, з мене всі так сміялись: "Пані, ну що ви таке кажете? Та ну ви жінка, та йдіть додому". Ну, дуже довго відмовляли. Але, ну, просто я хотіла і я свого добивалась. Так що якщо жінка розуміє, що їй тут місце, що вона може щось зробити, да, що вона, ну, готова перш за все, морально, фізично. Фізично теж тут треба бути таким доволі витривалим. Якщо жінка розуміє, що вона все це стягне морально, фізично, емоційно, то чому ні?